Отже, що таке модуль числа? У школі часто, можливо, чула таку фразу, що число по модулю завжди додатнє.
Угу.
Так, якщо на швидкоруч сказати. Але тут більш глибокий зміст цього питання. Давай я наведу тобі приклад. Отже, якщо у нас є 5 по модулю, як би ми розкривали цей модуль? Ми будемо користуватися даним правилом. Якщо А більше нуля, то відповідно буде ось це перше правило. При розкритті модуля А дорівнює А. Якщо А дорівнює нулю, то при розкритті модуля А буде дорівнювати нулю. І третє правило, якщо А менше нуля, то при розкритті модуля ми будемо додавати додатковий мінус, тобто буде уже не А, а мінус А. Але що це мається на увазі? От уявимо, у нас є 5 по модулю. Значить, п'ятірка – це наше А. Отже, нам треба зрозуміти, от те, що сидить в модулі, що у нас, ну, можна сказати, сидить у модулі. П'ятірка, так? П'ятірка, вона більша нуля, рівна нулю чи менша нуля? Нам потрібно зрозуміти, яким правилом користуватися.
5 більше нуля.
Більше нуля. Отже, ми діємо згідно з першим правилом. При розкритті модуля ми просто модуль забираємо і переписуємо наше А без змін, тобто 5 буде дорівнювати 5. Що коли у нас є мінус 5 по модулю? Ми знову ж таки аналізуємо, що сидить всередині модуля. Всередині модуля у нас мінус 5. Мінус 5 – це більше нуля, рівне нулю чи менше нуля?
Менше нуля.
Менше нуля. Отже, ми діємо згідно з третім правилом. При розкритті модуля я перед нашим А маю дописати додатковий мінус. Отже, наше А – це мінус 5, але я маю ще дописати додатковий мінус. Ось я його дописала.
Угу.
І тоді виходить, що коли у нас мінус на мінус при розкритті дужок, буде плюс. Отже, виходить все одно 5. Ну, зрозуміло, що 0 по модулю, це вже просто. Значить, а дорівнює 0, і при розкритті модуля 0 буде дорівнювати 0. Ну, це легенький випадок. Давай подивимося, якщо у нас, наприклад, є з тобою π відняти 10.
Пригадаємо, що таке π. Π приблизно становить 3,14. Так? Отже, ми з тобою аналізуємо, що ж сидить всередині модуля. Всередині модуля сидить π на 10, а π на 10 – це додатнє число, рівне нулю чи від'ємне число?
І помножити на 10,
Π відняти 10.
а відняти це від'ємне.
Від'ємне, тому що якби ми підставили замість π 3,14 і відняли 10, вийшло би від'ємне число. Отже, якщо це є від'ємне число, то як ми будемо розкривати модуль?
Просто забираємо від числа мінус.
Ні, ми переписуємо наше А, а нашим А буде π відняти 10, вірно? І згідно з правила, якщо вміст модуля менший нуля, то ми маємо додати ось цей додатковий мінус. Отже, ми беремо усе в дужки і додаємо ось цей додатковий мінус. І тоді при розкритті модуля у нас виходить мінус π, верніше, при розкритті дужок у нас виходить мінус π і плюс 10.
Плюс
Можемо поміняти доданки місцями. Що коли у нас буде навпаки 10 відняти π?
додатнє число.
Вміст модуля додатній. Отже, діємо згідно з першим правилом. Більше нуля. Отже, ми модуль розкриваємо і наше А, тобто 10 мінус π, ми переписуємо без змін. Нічого не міняємо, ніякого додаткового мінуса не записуємо.
Угу.
Добре, давай тоді ще один приклад уже сама. Наприклад, у мене є корінь з 5 відняти 20. Ми не будемо добувати корінь з 5 і знаходити точне число, оскільки корінь з 5 не добувається. Але приблизно ми можемо з'ясовувати, чи вміст модуля додатній, чи від'ємний.
Від'ємний вміст модуля.
Отже, як ми будемо розкривати модуль?
Мінус корінь з 5 плюс 20.
Тобто ми маємо взяти в дужки корінь з 5 відняти 20 і дописати ось цей додатковий мінус перед дужками.
Угу.
І тепер при розкритті дужок буде у нас,
Мінус корінь з 5 плюс 20.
Є. Отже, принцип зрозумілий, так? Щоб розкрити модуль, ми маємо подивитися, що ж сидить всередині модуля. Якщо сидить число додатнє, то ми модуль розкриваємо, нічого не міняємо. Якщо сидить число від'ємне, то при розкритті модуля я переписую те, що сиділо в модулі, але маю додати ще додатковий мінус.